Здають російську літературу на макулатуру. Рівненська обласна бібліотека для молоді приймає російськомовні книги для подальшої здачі на переробку. Виручені кошти підуть на ЗСУ. Деталі дивіться далі у сюжеті.
Доброго дня.
Добрий день.
Я б хотіла здати російськомовні книжки.
Супер.
Клас.
Ось можете сюди їх покласти.
Угу, дякую.
Вам дуже дякуємо за ваш вклад.
У Рівненську обласну бібліотеку для молоді люди приносять російськомовні книжки, щоб здати їх на макулатуру. Хочуть таким чином допомогти ЗСУ.
Я здебільшого не читаю певні такі, ну, якби російською мовою книги, тому вони в мене все одно вдома лежали. І я їх вирішила принести. Плюс це такий невеличкий вклад, тому що знаю, що потім ці книги все одно йдуть також, ну, якби на макулатуру, а кошти для Збройних сил, для наших захисників і захисниць.
Здають радянські книжки, російську класику і сучасну літературу.
Найчастіше приносять книги російських авторів, як і класиків, так і сучасних. Це Булгаков, Пушкін, Лермонтов. Якщо сучасні, то Чингіз Абдулаєв, наприклад. Дуже часто приносять. Є ще також книги, які перекладені російською мовою, люди теж відмовляються їх читати. Кажуть, що будуть переходити повністю на українську літературу.
Ідея виникла, тому що люди більше не хочуть читати мовою окупанта. Кажуть, краще ці книги підуть на макулатуру, ніж покриватимуться пилом на книжних полицях.
До нас почали звертатись читачі, які вдома перебирають свої бібліотеки домашні і яким не потрібна російська література. Відповідно, нам в фонд вона так само не потрібна. І з'явилася ініціатива від колег-бібліотекарів. Ми вирішили її підтримати для збору коштів на наші Збройні Сили України. Ми живемо в Україні, ми маємо спілкуватися українською мовою, ми маємо читати українські книжки. На велике щастя, в нас є безліч хороших, класних авторів, яких треба читати.
У всіх містах України люди здають російськомовну літературу на переробку. Кожен бажаючий може приєднатися до акції і підтримати ЗСУ. У Рівному ви можете здати книги у Рівненській обласній бібліотеці для молоді, Центральній міській бібліотеці, Центральній дитячій бібліотеці, бібліотеках філіях 2, 3, 4 та 5. Владислав Стецюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.